До всеукраїнського фестивалю «Киданецький піснецвіт» або «Пляцок-фест» готувалися усім селом. Кажуть, у Киданцях не було хати, де не пекли до свята пляцків. Більшість виготовлені за місцевими рецептами, з горіхами, медом, шоколадом, згущеним молоком і фруктами. Кожна із господинь демонструвала свою вправність і мистецтво.
Всі люди відгукнулися, кожна вулиця, кожна родина щось якусь лепту внесла в організацію цього свята. Наше село, воно дуже гарне село, наше село дуже стародавнє, наше село походить з таких далеких корінь. Ми направду, направду, направду любимо дуже пісню всі в селі. І дуже ми любимо, ми гостинні люди, ми припрошуємо дуже, ми вміємо дуже припросити людей. Але разом з тим, дивіться, як ви бачите, ми не обминули ні одної людини, ми не обминули ні маленького, ні старенького, бо ми хочемо гостити, ми хочемо, щоб люди знали, що в Киданцях було таке велике свято.
У нас сьогодні велике свято. У нас сьогодні перший всеукраїнський сільський фестиваль народного мистецтва, присвячений 25-й річниці незалежності України. Наше село дуже пісенне, наше село дуже працьовиті люди, дуже гостинні люди. Депутатський корпус, громада, всі дуже ініціативно підтримували це дійство. Захотіли, щоб до нас приїхали люди і подивилися, як ми живемо, чим ми багаті, що ми багаті піснею, багаті на працю, вміємо зготувати, пригостити, почастувати.
На свято до Киданців приїхали артисти з Одеси, Чернігівщини, тернопільські та збаразькі виконавці, сільські колективи. У журі і Гриць Драпак.
Прекрасні колективи, самодіяльні, чудово, я думав, що це вже все вмерло. Хори ще виступають, гарні костюми. З Прилук приїхали такий прекрасний колектив, не пам'ятаю, як він називається. Ну, розкішні, розкішні, люди щирі, веселі, добрі. Десь забувають про ті негаразди, що у нас зараз є в державі, але ми повинні сміятися, повинні жити, тому що пісня надихає на то щось краще, щоб ми були веселі, не весь час ходити понурому, злосному. Ми будемо жити, ми переможемо, якщо будемо робити отакі добрі свята в селах. Село ще не вмерло, хай живе.
Киданці відкрили щиросердечно. І сьогодні, бачите, ці павільйони, все це розмаїття фарб, прекрасного, прекрасного літа, яке дарує нам і папірівку, і щирість людської душі, і, звичайно, пісню, яку ми сьогодні залюбки будемо співати на центральній площі, там, бачите, під гаслом «Киданці – це найкраще українське село».
Ми Чернігівська область, Прилуцький район, село Замістя. Замістянський будинок культури, народний самодіяльний ансамбль «Вербиченька», керівник Володимир Куриленко. Ми дуже вдячні, що нас запросили на Тернопільщину, на цей прекрасний фестиваль. Ми також взяли участь і поспівали.
О, а давайте, може, щось тут нам заспіваєте? Що
Заспіваємо щось.
Стукалка, рюкалка, вибивалка, стукалка, самарай, самарє, Сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Особливим це свято було для тих, у кого тут пройшли дитинство і юність.
Де б я не був, ким я не був, це завжди моє. Тому що тут поховані мої дідусі і бабця, тут є мої люди, тут мої колеги, з якими ми і корову пасли і так далі. А це є рідне. Знаєте, нічого немає ріднішого. Коли ми відцураємося свого, то ми не вартуємо ані ні шитого гроша, щоб бути і топтати цю землю. Тому скільки я буду жити, я буду завжди думати, згадувати і допомагати своїм односельчанам, своїм киданчанам, тому що вони для мене всі велика родина.
Більше про свято у Киданцях на Збаражчині дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» незабаром на каналі TV4.